Всім привіт! Ви на моєму влоговому каналі.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
Цього року в мене є шалене передчуття, що в мене все вийде.
But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me.
Купувати тумбочку, телевізор, якийсь комод, а потім це переїжджати. Це дуже багато речей.
Take into your hands a plan.
Я чекаю на посилку з Нью-Йорку. Щойно прийшло повідомлення, що посилка прибуде десь з сьомої до дев'ятої вечора. Дякую, кур'єрські доставки просто мали вчора, привезуть навіть не в обід сьогодні, <laughs> наступного дня, а ввечері. Ну окей, будемо чекати. Я поставила собі таку маленьку ціль знімати кожного дня відео, щоб навчитися дуже класно говорити на камеру. За деякий час ми бачимо, що з цього взагалі вийде, чи вийде, чи не вийде. Я думаю, що все вийде. Практика. Я зрозуміла, що мені просто потрібно визначитися з темою, характером, вайбом, яку я хочу передавати реальним. Я хочу формат влогів, я хочу розповідати, як в мене все змінюється. Хочу ділитися абсолютно всім. Ну і просто хочу знайти своїх однодумців, які мене зрозуміють, яких я зможу так само через камеру підтримати. Ну, ось такий формат. Головний секрет успіху – бути собою, показувати свою унікальність і не бути шаблонним і схожим на когось. Просто не бійтесь показувати свою особливість. Ми не просто так приходимо в цей світ, ми маємо особливі якісь риси характеру, емоцій, взагалі зовнішності, манери, подачі себе. Я думаю, що в цьому є сенс. Нам потрібно саме проявляти свої особливості, і тоді точно все буде виходити. Побачити ще один подарунок, який ми зробили собі. Це проектор в кімнату. На кухні у нас є плазма, але хотілося, щоб було і в кімнаті. Спочатку ми думали купити телевізор, потім, так як ми живемо на орендованій квартирі, щось не сильно хотілося, бо тут треба було ще купувати. Ще б хоч потрібно було купувати тумбочку під телевізор, якийсь комод, а потім це переїжджати. Це дуже багато, мабуть, разів п'ять вже переїжджали. І то зі Львова в Київ, з квартири на квартиру. І це дуже складно все перевозити, все складати. І цього разу, чесно, ми таки подумали, блін, може реально така ідея мені прийшла в голову купити проектор, і це була крута ідея. Це класно. Я колись ще з дитинства мріяла про такий проектор, і мрії мають збуватися рано чи пізно, але У нас тепер є проектор. Ще знайшла ось таке ідеальне місце для своєї бігової доріжки. Я купила таку компактну для дому. Саме більше це не для бігу, а для ходьби, те, що мені потрібно кардіо. Мені вже прийшла посилка з Нью-Йорку, і ми робили розпаковку. І зараз буду все вам показувати. Симпатичний блиск. От, Crystal Pink. Ось так виглядає. Ось такий відтінок. Дуже яскравий. Тому я буду його наносити, знаєте, на... Ой, він прям дуже яскравий, дуже такий, бачите? Буду його наносити з олівчиком для губ. То одягу для Емілі прийшло, і це дуже класно. М. Перше, що прийшло, це ось такий носочки в подарунок різних кольорів. Хазяєчки, газдині потрібно вдома. Це різні різних розмірів лоточки, ще подивіться, якого вони кольору. Наступна фірма, якась Sol de Janeiro, я бачила її багато в Pinterest, але ніколи не ну, якби особисто не чула, щоб десь там цей бренд мелькав в нас на ринку. Міст. Дуже приємний аромат. Тому лайк. І ще до цього а, всього приходить ось такий класний крем для тіла. Виглядає капець як естетично. Ой, пахне смачно. М, дуже легка текстура. Ой, аромат такий, трошки мускату, кокосу, кави. Ну, взагалі бомба. L'Oreal Paris. Класний ес пі еф. Будемо тестити, ну я вже затестила, наносила собі на руку. І дуже легка текстура, а для макіяжу особливо важливо, щоб це була дуже легка текстура. Наступний просто, просто розрив всього. Наступний е, лот. Ось така нереальна посудина. М-м. Масочки для рук. М-м. Писно. Ось такі носочки. Тепленькі, Timberland. Шкатулочка для моїх речей на, от там на столику, для всіх моїх прикрас. Ось така. Oh my God, oh, hello, вас себе побачила. Дуже крута шкатулочка, я не знаю, вона дуже красива. О, воно це так приємно. Дякую, Настя, якщо ти дивишся це відео, велике тобі дякую за ці подарунки. Це дуже приємно. Показати це. І це піжама, але те, що вона рожева, окей. Але на цьому ми не зупиняємось, тому що що? Вона має ось такий пух. Окей?
You know? Ну от і все, на цьому все. Розпаковка подарунків та посилки з Америки закінчилась. Чесно кажучи, <laughs> я не все відзняла. Я думала, що я знімаю, але вийшло так, що я не включала камеру. Але вже що попало, то попало в кадр. <laughs> Нічого страшного, і так багато чого я розпаковувала. Я надіюсь, вам сподобався такий формат відео, і взагалі мені дуже подобається дивитись таке. Потім залишаються якісь ідеї на подарунки іншим людям. Це дуже класний формат. Хочу сказати, що попереду на нас чекає дуже багато крутих влогів, атмосферних. А, і я буду дуже рада бачити ваші коментарі, щоб відповідати в наступних відео. Будемо так взаємодіяти. Взагалі, всім бажаю в дві тисячі двадцять п'ятому, щоб ваші мрії здійснилися якомога швидше, якомога простіше, легше. І щоб ваш дві тисячі двадцять п'ятий був дуже вайбовим. Я вас всіх люблю, цілую, обіймаю. Ви були на моєму влоговому каналі. Мене звати Алла, і до наступних влогів.